І до справ страхових. Сьогодні ми розпочнемо не з конкретних порад, а з глобальніших проблем. Під час круглого столу, організованого для українських страховиків редакцією газети «Україна Бізнес Ревю», його учасники забили на сполох.
Ситуація, що склалася навколо ліцензування та реєстрації договорів перестрахування, обурює гравців ринку. Нормальній роботі найбільше заважають бюрократичні перепони. Держфінпослуг без пояснень затримує видання ліцензій. В результаті чимало страхових компаній стрімко втрачають клієнтів, а це, у свою чергу, призводить до хаосу на страховому ринку.
Якщо такий збиток компанія понесе, то, напевно, і е, треба буде говорити і про перекладання цього збитку і на посадових осіб, які е, призвели до такої ситуації.
Самое ужасное в этих административных процедурах, о чем я говорю действительно с июня месяца, это э, то, тот имидж, который э, портится данным распоряжением, данной регистрацией Украины э, перед нашими партнерами, страховщиками, перестраховщиками, нерезидентами. Потому что они это все воспринимают на свой счет.
Що ж стосується видачі ліцензій, то тут ситуація ще гірша. Компанії, котрі хочуть розширити свою діяльність або продовжити попередню, заздалегідь звертаються до Держфінпослуг. Однак
Четыре месяца мы не могли получить ответ, почему нам отказывают в выдаче лицензии. Мало того, что сейчас появились новшества в комиссии, мы не можем э, зарегистрировать дополнение изменения к правилам страхования.
Я согласен, они могут быть на сегодняшний день несовершенны, о чем вы, кстати, между прочим, все и высказали свою точку зрения. И каждый, по сути дела, касался не личностных субъективных факторов, потому что это так реально так и есть. Это есть действительно проблема в той законодательной базе, в которой мы, как орган, я прошу обратить внимание, исполнительный, центральный орган исполнительной власти, исполнять обязаны.
втрутитися в ситуацію довелося навіть представникам парламентського комітету з питань фінансів. На думку депутатів, працівники Держфінпослуг необґрунтовано затримують видачу документів.
Мне напомнил, это собес для э, пенсионеров. Пенсионеры – это э, участники финансового рынка, а комиссия – это собес, который надо, или Б Т И, который надо отстоять все муки ада, чтобы это получить.
Показово, що страховики у пошуках підтримки і захисту звертаються саме до парламентського комітету, адже він нині готує новий закон про страхування. Можливо, такий документ зніме напругу.